Всім привіт! Ви на каналі Цікаве з Євою. І сьогодні ми будемо робити ось такий от стаканчик для олівчиків. Ось такий от. І так, для цього стаканчика я візьму папір і я візьму кольоровий. Так, складаємо його пополам. Отак от пополам складаю. Гарно загинаю все. Складку розгинаю і загинаю оці правий і лівий е, частини до центру. І ліву частину. Розкладаю і загинаю пополам, і ось так от перевертаю, щоб відкрита частина була тут, а тут з'єднана. Беру оцей кут і до цієї полоси ось так от. Ось сюди. Загинаю гарно. І другий кут. А тут, оскільки воно з'єднане, я відразу ось так от цей кут. Відразу два береться. І другий кут. Лівий. Так. Тепер ми на ось цю лінію загинаємо ось так от. Робимо ось так от складку. Відгинаю інший так само кут. Частину. Праву. Зігнула. І тепер ось так пополам.
І тепер ось ліву частину до верху ось так беру. Нижню частину лівий кут, ось так от до верху. Тут от щоб було рівно. Загинаю. І ось цю частину. Праву нижню до верху. Отак. Розкладаю. І тепер у мене тут така кишенька. Так от тут ми фіксуємо коробочку, так робимо ось дно її. Це перед або зад, тому що з цього боку буде рівніше. І у нас тут такі кишеньки, і ми ось тут от беремо ось по цих складках ось так. І оскільки тут такий кут, ми його в цю кишеньку загинаємо і робимо ось так от, щоб воно трималось тут таку складку. І так само у нас тут є складка ось така, і ми її беремо цими пальцями і ось так от разом, щоб вийшов отакий от трикутник. Беремо, загинаємо, і тут теж кишенька, і ми це теж в кишеньку. І зафіксовуємо тут складку. І ось такий у нас тут стаканчик для олівців вийшов. Якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім бувайте!